Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу, Кухня з кишені і справи домашні. З вами, як завжди, я, Любов, я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо таку смакоту. Саме звичайна страва, яку готують часто. Кожен по-своєму. Я сьогодні хочу розказати вам манесенький секрет, як можна приготувати цю страву інакше. І хочу вас мотивувати. Знаєте, бувають такі моменти, що гості на порозі, а в нас нема крутих якихось продуктів, крутих таких компонентів, щоб щось приготувати. Є така дрібна різна картопля, ось така невеличка морква, яка виросла вдома, зовсім невеличкі дрібненькі бурячки. Ну що тут поробиш, що можна з цього всього приготувати? Але я вам хочу сказати, не завжди так було і не завжди так буде. А тим паче, що багато пенсіонерів живуть зараз саме так, мають такі продукти мінімум. То що ж виходить нам не запрошувати гостей, або коли гості прийшли, закривати перед їхнім носом двері? Ні. Це не в наших звичках. Тому з того, що є, те, що маємо, готуємо незвичну таку надзвичайну смакоту, пригощаємо гостей, які прийшли до нас, смакуємо самі і радіємо кожній хвилиночку, яку ще Господь нам дав прожити. Що для цього потрібно? Я вам скажу, що ми готуємо сьогодні шубу, а шубу незвичну. У нас під шубою буде не оселедець, а покажу. Потрібно для цього три більші картоплини. Якщо так, як у мене, більша, менша, різна, різна, то ось так. Три картоплини. Одна здорова морквина, в мене ось дивіться скільки, чотири зовсім дрібнесенькі. У мене є отака третя частинка цибульки, більше не потрібно. У мене є ось такі аж 5 отакі дрібненькі бурячки, 2 яйця, сіль, перчик до смаку, майонез обов'язково і секретний інгредієнт наш – шпроти. У нас сьогодні будуть замість оселедця, будуть шпроти під шубою. Повірте, я не бачила в інтернеті такого. Не знаю, чи ви готували, але це набагато смачніше, ніж оселедець під шубою. Це саме літній варіант. Коли влітку ми, наприклад, не купуємо оселедці влітку, тому що це все-таки небезпечно. Буває всяке отруєння, нам це не потрібно. А баночка шпроти майже завжди є в холодильнику. Ось готуємо з того, що маємо. Зараз все натираємо, все показуємо, все чітко, все ідеально, все швидко і добре.
Як казала моя мудра мама, розумна кума, як бочка пшона. <laughs> Є, а як нема бочки пшона, то так і ми. Що маємо, з того готуємо, радіємо, дякуємо Господу за те, що маємо, і приступаємо. Я з самого початку беру ось таку. Вона жаростійка, але вона з кришечкою, вона дуже зручна і видно будуть шари. І можна потім накрити і поставити в холодильник. Я відразу буду робити в неї. Що нам потрібно? Саме перше, що ми робимо? Трішечки змащуємо зовсім, зовсім, зовсім небагато майонезу. Тут в цьому випадку цибулька в мене соковита, така не гірка, а якщо у вас гірка цибуля, то обов'язково її потрібно буде замаринувати. Солі, цукру зовсім небагато і окропу. І залишити на декілька хвилиночок. У мене вона нормальна, не гірка, тому так, на дно. Зовсім небагато майонезу. Цибулю я буду нарізати зовсім, зовсім, зовсім дрібнесенько, як тільки можете. Можна робити пір'ячком, напівкільцями, як ви тільки хочете. Я все-таки хочу, щоб її було тут, щоб вона була, але така манюсінька, така, щоб вона як постояла і була зовсім непомітна. І, до речі, у цьому салаті, цей салат, вірніше, можна їсти вже через годиночку. Навіть не потрібно чекати, там, як звичайну шубу з оселедцем ми робимо, звичайно, то потрібно довго чекати, а тут цього робити не потрібно. Так, ось я порізала так дрібненько, ніби на м'ясорубку прямо. І так само розправляємо по всій площині. Тепер, що я роблю? Обов'язково багато людей роблять на низ, викладають оселедець, а потім картоплю. Ні в якому разі. Це потрібно робити навпаки. Натираємо картоплю на крупну решітку. От першим слоєм у нас буде картопля. І ми її гарненько теж отак викладаємо і притоптуємо. На цибульки в нас картопля. Отак гарно приминаємо. І ось тепер, дивіться, шпроти обов'язково беріть, щоб були з отакою олійкою. Не просто, тому що буває така якась незрозуміла рідина, нам потрібна олійка. Ми поливаємо оцю картопельку, поливаємо олійкою, щоб вона пропиталась, картопля, оцею смакотою.
Отак. І поки що відставляємо. А самі шпротики ось так, прямо в баночці. Беремо виделочку і гарно їх подрібнюємо. Ціленькі не кладіть, тому що тоді візьмете і ціла рибка, вона потягне за собою весь салат і вам зруйнує всю структуру. Ось так, дивіться, така зовсім-зовсім така як кашка. І ось тепер викладаємо зверху і розрівнюємо по всій площині картоплі. І теж приминаємо. Оця картопля і цибулька пропитаються оцим масличком, олійкою цією від шпротів. Слухайте, це така буде нереальна смакота. Так, тепер беремо бурячок і натираємо на крупну решіточку. Нагадаю, якщо в кого крупніші ці всі овочі, то 3 картоплини, 1 морквина, один такий бурячок середній. Цього буде достатньо для такої порції на 4-5 чоловік на раз поїсти. Ось так. І розрівнюємо. Присолювати бурячок не будемо, тому що ми будемо майонезом змащувати, а в нас оця олійка, вона солонувата, тому зайвий нам сіль не потрібна. Аж верхні слої ми трішечки підсолимо верхній слой, там, де не буде рибки. Ось достатньо цього. Тепер беремо яйця і відділяємо жовтки від білків. І бурячок змащуємо зовсім небагато майонезом, зовсім-зовсім небагато, щоб не плавало у нас тут. Ось так, тільки щоб промазати оцей тоненький слой. Тепер натираємо сюди білочок. І теж поки що не присолюємо. Беремо, натираємо моркву, розрівнюємо і приминаємо. Ось так, просто гарненько, гарненько, гарненько прижимаємо. І тепер уже цей шар зовсім небагато присолюємо. Приперчуємо і можемо додати сушеного чесночку. Ні в якому разі не свіжого, а сушений він такий трішечки, знаєте, він навіть із шпротами, він піде сушений. Свіжий ні. Ось так, дивіться, вже дивіться, як гарно виглядає. Але це ще не все. Тепер ми ще натираємо картоплю.
Тут уже картоплю присолюємо, приперчуємо. Так, без фанатизму, але щоб відчувалося. Майонезу вже тепер на картоплю так багатенько, тому що тут уже у нас такого юшечки не буде, жирку олійки. Тому і промащуємо, і прижимаємо. Буде писати корисно, не корисно, бо зараз багато чого не корисного і не так часто ми його їмо, а побалувати себе іноді просто необхідно. А тим більше, як ми чекаємо гостей. Так, ось тепер знову натираємо бурячок. Теж гарненько присолюємо бурячок, ось так. Тому що він аж солодкуватий, його трішечки треба присолити. Перчик додаємо, розрівнюємо. І щедро майонезику. Ось дивіться, яка краса, дивіться, скільки шарів, прямо як тортик. І наверх натираємо на дрібнесенькі, дрібнесенькі терочки жовток. На ось такі дрібнесенькі. Не геть дрібненька та що колюча, а така, як виходить, як вермишелька. І ось тепер тут уже ми розвертати не будемо. Тут ми просто вже обережненько так по всій поверхні відразу розсипаємо, щоб у нас жовточок ліг довільно. Ось так, дивіться, яка краса. Одна баночка шпротів всього-навсього. Дивіться, яка здорова така мисочка, каструлька, як хочете називайте. Ось такого салатику. Він дуже-дуже смачний. Годиночку настоїться, можна їсти, а ні, можна їсти відразу. І при бажанні можна прикрасити якусь зеленюшечкою там, по вашому бажанню. От що-небудь там якось прикрасить його, то вже по ваше бажання. От. Як на мене, то воно і без прикрас саме по собі красиве. От. Вже так трошки додамо зелененького до жовтенького, щоб ніби так веселішенько. Ось так, дивіться. Трішечки постоїть і будемо куштувати з вами.
Ну що, смакуємо? Дивіться, як гарно виглядає. Такий апетитненький. Будемо пробувати. Ой. Він такий вже ніжний-ніжний, такий прям м'якесенький. Дивіться. Гляньте, він наскільки соковитий, аж капає з нього, гляньте. Оця олійка з-під шпротів. А аромат – це щось неймовірне. Ви подивіться. Ви тільки погляньте. Яке м'якусеньке все. Таке, хоч губами їж. Дивіться, ось рибка. І куштуємо. Повинна вам сказати, якщо чесно, я оселедець під шубою не дуже люблю, саме за його такий сильно рибний смак. Такий. Я там у мене є на каналі оселедець під шубою, там декілька секретиків. І один із них, це навіть для тих, кому не можна їсти оселедець, тому що або шлунком непорядок, або тиск, то замочую в молоці, я там показувала, у мене є на каналі. І от якщо оселедець вам сильно оселедцем такий запах не подобається, можна замочити перед цим саме в молочко. А ось у цю шубу не треба замочувати оселедець. Тут наскільки ніжний смак. Я думаю, що кожному треба спробувати це зробити. Це неймовірно. Він такий ніжний. Немає того солоного смаку такого рибного, насиченого. Я, наприклад, не люблю. А це знахідка. От зробіть. Ви не пошкодуєте точно. Це дуже гарно, дуже смачно. Якби я вам могла передати оцю соковитість, ну не можу я вам передати, ви не побачите, наскільки він соковитий, от там юшечка аж на дні. Це він простояв менше навіть, чим годиночка. А якщо він постояв в холодильнику ще й до завтра, завтра це взагалі буде смакота. Так що ось так. Готуйте, хай вам смакує.
Щоб ніхто з вас ніколи не був голодний, і ваші рідні, близькі теж. Іде ніч. Хай Бог благословляє кожного з вас і береже, Божого захисту вам. Молимось Господу і за нашу армію, і за нашу Україну, і за кожного з вас. З вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.